Ось як думаєте, де на землі найспекотніше? В центрі лісової пожежі, в жерлі вулкана, ливарному цеху, в вашій духовці чи, може, в ядерному реакторі? Але якщо говорити лише про вплив сонячного тепла, де в такому разі найгарячіша точка? Хтось скаже долина смерті і не буде далеким від істини. 56,7 градусів Цельсія таку температуру було зафіксовано близько 100 років тому в Фернес Крік. І згідно з офіційною метеорологічною статистикою залишається непобитим рекордом. Проте метеостанції вимірюють температуру повітря в тіні на висоті 1,5 метра над землею. І якщо ви хоч раз ходили босоніж пляжем у спеку, то знаєте, що поверхні під палючим сонцем можуть бути набагато гарячіші, ніж навколишнє повітря. Крім того, офіційно в усьому світі встановлено лише 11 119 метеостанцій, тобто всього по одній на кожні 13 тисяч квадратних кілометрів, або близько 6 у середньому на території розміром із Шотландію. Але в самій Шотландії спеку, звісно, шукати марно. А що щодо справді спекотних місць, наприклад, пустель? Через віддаленість та сувору погоду метеостанцій там ще менше. Тому, щоб знайти найспекотніше місце на землі, потрібна ціла армія студентів-метеорологів для встановлення термометрів на кожному клаптику планети, або ж можна виміряти температуру з космосу, що щодня робить NASA. На науково-дослідних супутниках Тера та Аква встановлені спектрорадіометри. Вони реєструють інфрачервоне випромінювання, тобто тепло від поверхні Землі. Звичайно, розширення залишає бажати кращого. Супутники вимірюють температуру у середньому на кожному квадратному кілометрі земної кулі, але це все одно в 13 тисяч разів краще за метеостанцію. Отже, переможець у номінації «Найспекотніше місце на землі» не Фернес Крік, де зафіксували всього 62,7 градусів Цельсія, і не плато Гандаме Беріану в пустелі Дештелут в Ірані, як часто прийнято вважати. Змістимося трохи на південь, і ось він наш переможець, сусідня ділянка тієї ж пустелі з температурою 70,7 градусів за Цельсієм. Це на 1 градус більше, ніж температура, за якою згортається яєчний жовток, а отже, там вдасться посмажити яєчню. Що ж, можна і поснідати.